І ось в цей момент, коли ми починаємо робити щось нове, в нас активізуються навіть гормони. У нас активізується дофамінчик, у нас активізується окситончик, серотонінчик, це все а, гормони радості. Вам не треба буде шоколаду, підіть новою дорогою. Вам не треба буде, а, не знаю, там, заїдатися якимись смаколиками, просто зробіть для себе щось нове. І саме це активація гормону радості і щастя вам дасть можливість е, зрозуміти, що там не страшно. Тому що при новому будуть виділятися гормони радості. І мозок зрозуміє, що робити щось нове не страшно. І коли прийде можливість і прийде а, варіант, що треба щось робити нове, ви подумаєте, я спробую, бо мені до того було в кайф. По суті, ви станете на автопілот робити щось нове. Як знати, чи вам вийде, чи не вийде те, що ви робите, і туди, куди ви йдете? Ніхто ніколи, крім вас, насправді не може знати, буде там круто чи ні, туди, куди ви йдете. Але коли ви будете робити кожного дня і прикладати зусилля для того, щоб вийти зі ступору, коли ви кожного дня будете робити якісь маленькі кроки до себе, то рано чи пізно ви зрозумієте, що ви вже прийшли і навіть не помітили. Тому що те, що ми робимо в кайф, не помічали ніколи? Коли ви робите щось круте, ви так захоплюєтесь, час просто пролітає, і ви навіть не можете згадати, блін, а де він дівся? Бо ви настільки зосереджені на тому, що ви робите, на тому, що ви кайфуєте, що ви просто, ваш час пролітає. Саме тому, що коли ми робимо свою справу, настільки гормонів виділяється, стільки кайфу відбувається, от як зараз сижу з вами, тренджу, даю вам знання, кайфую до нестями, балдію кожною секундою. І дуже сподіваюся, що і те, що я говорю, вам теж заходить, і теж ви розумієте, наскільки це круто і важливо робити.